Нині тут складають імпровізовані аптечки з найнеобхіднішими ліками для людей на окупованих територіях. А півроку тому все розпочалось з медикаментів від хвороб щитоподібної залози та цукрового діабету, коли кожна пачка була на вагу золота. Тож пошуками і доставкою, зокрема, вирішив опікуватись благодійний фонд Андрія Шабанова «Ти не один», а згодом долучилась і Нова пошта.
В мій директ, там месенджер в соціальних мережах приходило дуже багато замовлень. Слухайте, а ось ми ось в такому-то населеному пункті, а можна якось там нам доставити? Ну, а як ми доставимо? Тому що по Києву ми працювали з кур'єрами. Ось, і ми почали шукати логістичного партнера. І, тобто, це мала бути якась компанія, яка може технічно доставити у будь-яку точку країни.
У новій пошті відразу пристали на пропозицію фонду. Відтоді, завдяки спільній роботі, за рахунок компанії вдалося відправити чимало важливих посилок. Півроку боротьби за кожне людське життя. Колеги кажуть, зупинятися не збираються.
Так, звичайно, ми втомлюємося, але ми розуміємо, що є потреба в ліках на окупованих територіях, на прифронтових територіях та у просто людей, які втратили свої домівки, у яких нема коштів для того, щоб купити ці лікарства.
У компанії розповідають, доставляти медикаменти, гуманітарні набори, продукти довелося навіть в гарячі точки та на окуповані території, адже українці не можуть поставити життя на паузу і чекають на таку необхідну допомогу.